Свята преподобна Єфросиніє, угодниця Божа, що життя своє в чистоті та смиренні провела, покрий нас своїм заступництвом перед Господом. Молимо тебе за нашу Україну, щоб Господь зберіг її від ворогів, явних і таємних, укріпив народ у вірі, любові та єдності. Особливо ж благаємо за воїнів-захисників, будь їм небесною опікункою, випроси для них мужності в бою, сили у випробуваннях і миру в серці. Збережи їх від смертоносних стріл, а якщо доведеться скласти життя, прийми їхні душі у Царство Небесне. Свята Єфросиніє, не залишай нас у скорботах і бідах. Моли Христа Спасителя за наш народ, щоб прийшов мир праведний і перемога світла. Амінь.